Я б хотіла розпочати нашу з вами розмову зі звіту міжнародних аналітиків. Українські військові намагаються послабити російську ППО перед отриманням літаків F-16. Про це напередодні написав Американський інститут вивчення війни. Я наведу цитату. Ймовірно, що українські війська вживають заходів, спрямованих на деградацію російської протиповітряної оборони, що в разі успіху може дозволити Україні більш ефективно використовувати пілотовані літаки у довготерміновій перспективі. Йдеться у повідомленні. Чи згодні ви з таким формулюванням американських аналітиків?
Ну, цікаво, що і так звані російські воєнкори написали, в принципі, те саме, але в зеркальному відображенні вони написали так, що, очевидно, натівці готуються до масованих ударів по Криму. Що можна сказати? Насправді, якщо говорити про розвиток стратегічної ситуації, то, в принципі, з осені минулого року стало зрозуміло, що 24-й рік буде критично важливим. Це фактично, можливо, і вирішальний рік цієї війни, оскільки в подальшому, у 25-му році, будуть величезні зміни на геополітичній карті світу, в тому числі виходячи з можливих перетурбацій і трансформацій в Сполучених Штатах, а Сполучені Штати – це є основний союзник України, і тому, очевидно, Росія сподівалася би в 24-му році досягти максимальних успіхів для того, щоб презентувати вже, можливо, новому президенту Сполучених Штатів умови так званого миру, тобто капітуляцію України. Відповідно, для України це критичний рік, найважливіший рік для того, щоб спробувати зламати задуми противника і, в свою чергу, запропонувати свої перспективи для завершення цієї війни нашою перемогою. Для того, щоб перемогти в цій війні, так, нам потрібні <clears throat> величезна підтримка наших союзників, нам потрібні успіхи на фронті. І коли ми говоримо про Донбас, це найспекотніший, найважливіший зараз етап і ділянка війни, але все ж таки центр тяжіння, центр гравітації за Клаузевіцем цієї війни є Крим. Тобто для України блокада Криму – це вже фактично крок до перемоги в цій війні. Якщо ж ми зробимо і здійснимо спроби деокупації цієї зони, яка просто надзвичайно важлива з геополітичної точки зору, ну тому що це, окрім того, що це найважливіше, надважлива з військової точки зору точка для росіян, вони таким чином контролюють все Чорне море, вони дуже легко могли би блокувати вихід України до моря і здійснити ще дуже велику частину своїх завдань відрізати Україну від моря. Для України деокупація Криму буде означати перелом у війні, тобто ми позбавляємо росіян шансів на контроль над Чорним морем і, відповідно, над контролем над півднем України. А це, в свою чергу, в принципі, означає, що війна взагалі втрачає сенс для росіян. Тобто Донбас для них дійсно це просто територія, яка прилягає до України, яку вони вічно можуть руйнувати. Але це не змінить критично хід війни. І тому, коли ми говоримо, що зараз українські війська роблять в Криму, здійснюючи удари постійні по ППО, абсолютно вірно, це йде підготовка, так звана shaping operations, формуюча операція до наступних кроків по впливу на Крим. Ми не будемо говорити чи гадати, які є конкретні задуми українського командування на цьому напрямку, але саме на цьому напрямку можуть відбутися найважливіші зміни ходу цієї війни.
Ще трохи про тимчасово окупований півострів, адже російські військові перекинули новітні системи С-500 «Прометей» на Кримський півострів для прикриття важливих об'єктів. А наскільки от саме ці системи, на вашу думку, можуть справді посилити російську ППО?
Ну, насправді, якщо С-300 не можуть збивати українські ракети, якщо С-400 не можуть, які були не те що аналогов нет, але просто вершина, насправді, вершина військової науки, військових технологій Росії, вони представляли це, можливо, найкращою системою, яка краще, ніж Петріот. І їм вдалося продати навіть ці системи в кілька країн світу, в тому числі країні НАТО, Туреччині. Я думаю, що в Туреччині зараз дуже і дуже жалкують над цією оборудкою, але насправді там і самі турки більше це представляли як геополітична помста Сполученим Штатам, це інша історія, але суть в тому, що я не думаю, що С-500 чимось може здивувати. Тобто, так, вони можуть туди поставити більш далекобійний радар. Вони, можливо, спробують надати якихось нових якостей ракетам, але я не думаю, що це буде якийсь прорив. Тобто, якщо би вони в С-500 знайшли якісь новітні рішення, які роблять принципово підвищують ефективність цього комплексу, вони би так само запровадили ці нові рішення і в С-400. Але, як ми бачимо, С-400 знищується дуже ефективно і абсолютно, я би так сказав, в промислових масштабах українськими силами. Це означає С-500, можливо, який представлений Путіну як якийсь чарівний комплекс, який зможе зараз вирішити питання українських ударів. Я думаю, що це буде таке саме розчарування, як С-400 або Су-57, який був знищений нещодавно українськими безпілотниками. Тобто проблема для росіян в тому, що коли вони створювали свої системи, вони насправді і не сподівалися перевіряти їх в такого рівня боях, але прийшлося. І це показало, що насправді російська зброя, вона не витримує конкуренції західної.
Якщо ми з вами ще трохи поговоримо от саме про Кримський півострів, є ще Керченський міст, який сполучає територію Російської Федерації і Крим, і дуже часто його називають політичним символом Владіміра Путіна. Але ми знаємо також, що, на жаль, окупанти за час Великої війни встигли перекинути частину логістики на тимчасово окуповані території материкової України, звести там залізницю, провести дорогу тощо. На вашу думку, яку роль зараз відіграє Керченський міст у логістиці ворога, якщо ми говоримо про військово-політичні аспекти, назвімо це так?
Ну, по-перше, залізницю вони не збудували. Тобто у нас журналісти просто часто не розбираються. Залізниця була збудована від Маріуполя до Волновахи. Чомусь і йде вже така констатація факту, що начебто залізниця вже з Маріуполя до Криму збудована. Ну, якщо подивитись на карту, може хтось не знає, де Волноваха, де Крим. Це абсолютно різні логістичні шляхи, і це дорога на Волноваху ніяк не вирішує питання логістики Криму, очевидно. Тобто на даний момент тому українські війська і б'ють по паромній переправі, яка знищується зараз постійно. Було нанесено удару по двом паромам, потім ще було нанесено удари по інфраструктурі, яка знаходиться біля паромної переправи, порт Кавказ і так далі. Здійснюються удари по десантним кораблям. Ми знаємо, що було кілька вже знищено протягом останнього року. І якщо говорити про операцію з блокади Криму, тобто я коли говорив в попередніх епізодах, то я казав, що перший етап буде блокада Криму, тільки після того деокупація. Для того, щоб здійснити блокаду Криму, нам дійсно треба відрізати всі шляхи. Пароми, наземний коридор, це якраз іде через окуповані території Запорізької, Херсонської областей до Криму і, звісно, Кримський міст. То, в принципі, всі ці елементи, вони є важливими. Мост просто є дійсно, носить іще і символічний, і політичний, і, можливо, там якийсь емоційний характер для Путіна, але нас це не цікавить абсолютно.
Це, можливо, цікавить західних журналістів, які люблять писати красиві історії. Для нас це просто є одним з логістичних шляхів. Це нелегітимна конструкція, яка має бути знищена просто відповідно до міжнародного права. Це незаконно збудована конструкція, яку Україна повинна знести. Не те, що там може знести чи може пошкодити. Ми маємо в рамках міжнародного права її просто знищити, тому що вона незаконно збудована всупереч міжнародному праву і, звісно, праву України. Тому ми цей міст знищимо, але його знищення, воно знаходиться якраз саме етап знищення, саме час знищення, характер, інструмент, які будуть застосовуватися, вони входять і включаються в єдину операцію з початку блокади Криму, а потім і деокупації Криму. І тому все це буде робитися відповідно до єдиного замислу українського командування.
Я, пане Михайло, хочу з вами ще поговорити про певні втрати Російської Федерації. Частково ви нам про це вже розповідали, але от в Головному управлінні розвідки повідомили, що під час нещодавної атаки по аеродрому Ахтюбінськ було пошкоджено два винищувачі Су-57. На вашу думку, наскільки критичною є втрата таких літаків для Російської Федерації, адже їх загалом було не так багато, за публічною інформацією, до 15 одиниць. Ну і зрештою Російська Федерація цими літаками, так званими літаками п'ятого покоління, дуже і дуже пишалася насправді.
Ну так, Су-57 – це був символ <clears throat> прориву Росії на рівень Сполучених Штатів, на рівень Китаю. Тобто лише Сполучені Штати фактично зараз мають літак п'ятого покоління. Ну, у них є кілька літаків, це F-22, F-35. Правда, в Сполучених Штатах їх випускають сотнями. Китай має свою розробку, дуже схожу, до речі, на Су-57 і на F-22. А от росіяни так само, вони намагалися продемонструвати, що створення літака п'ятого покоління, тобто літак, який начебто не видно на радарах, який має унікальні здібності стосовно своєї зброї, своїх можливостей пробиратися через засоби ППО і про противника і так далі. Тобто це був символ імперії, яка вийшла на рівень Сполучених Штатів і Китаю. Тобто це був символ, який демонструє, що Росія стоїть вровні з цими найпотужнішими військовими силами і світу, нашої планети. Але насправді це було більше символ, тому що дійсно Окрім того, що він виглядав як літак п'ятого покоління, до літака п'ятого покоління там насправді ще далеко, і за двигунами, і за радіолокаційним озброєнням, і за озброєнням як таким. Хоча, якщо говорити про прогрес, то він є, бо Росія, на жаль, в рамках війни проти України удосконалює своє озброєння, свої можливості і радіолокаційної розвідки, і РЕБ, і так далі. І я впевнений, що якщо була можливість, то Росія могла би удосконалити ці літаки. Але їх дійсно мало. Тобто, більш того, вони в основному всі дослідними зразками є. Їх, я не думаю, що є 15, їх, можливо, до десятка. І те, що один знищено, інший пошкоджено, це удар страшенний, тому що всі ці літаки створювалися, на жаль, за ситуації, коли наші західні партнери спокійно передавали Росії будь-які технології, компоненти, мікроелектроніку і так далі. Тобто всі ці літаки збудовані в умовах, коли наші західні партнери наївно думали, що Росію можна задобрити, можна за рахунок вливання грошей і технологій перетворити її на добру, таку, можливо, трошки автократичну, але союзну чи приятельську державу. Це ми спостерігали в період з 10 по 14 рік. Після того санкції, звісно, ударили по можливостям Росії в різних напрямках. І я думаю, що створити новий літак Су-57 для них зараз є величезною проблемою. Тим більше, що у них будуть скоро інші проблеми. У них буде скоро проблема того, що авіації взагалі буде не вистачати. Адже коли ми говоримо про надходження F-16 до України, настане момент вперше, можливо, вперше в історії для Росії, що Росія буде не здатна забезпечити собі панування в повітрі. Тобто буде певний паритет. По кількості Росія поки що буде переважати, але я не впевнений, що по якості їм вдасться так само тримати першість, якщо порівнювати, звісно, російський Су-34, Су-35, український Міг-29, Су-27, Су-24, Су-25, звісно, що росіяни зараз на голову вищі. А от коли в нас будуть F-16, навіть ті ж самі міражі модернізовані і так далі. Тобто навіть вчора президент Зеленський, коли оголошував про підписання угоди, безпекової угоди з Сполученими Штатами, він сказав, що мова йде про передачу ескадрилій, які будуть включати F-16, але не обмежуватись. Це означає, що у нас будуть і інші західні літаки. А це буде означати, що панування в повітрі Росії буде нейтралізовано, і в них буде там не до Су-57. Їм би хоча б якось забезпечити випуск Су-34, Су-35, які є основними зараз літаками. А з цим, я думаю, у них будуть так само проблеми, бо і ці літаки так само створювалися за допомогою західних технологій.
Який вплив, окрім репутаційного, мають ось такі українські удари вглиб Російської Федерації? Зараз ми говоримо і про уражені літаки Су-57, і про постійне ураження російських НПЗ, які розташовані там за тисячі кілометрів від України, наприклад.
Ну, я би ще назвав станцію попередження про ракетний напад. Це елементи взагалі-то стратегічних ядерних сил Росії. І, наприклад, якщо б американці під час холодної війни знищили станцію СПРН, то це був би крок до ядерної війни, насправді, тому що, ну, взагалі-то це вважається очами російських стратегічних ядерних сил, які забезпечують попередження про запуск американських ракет, і у відповідь Росія має атакувати, тобто той самий сценарій ядерної зими почався би. Україна спокійно собі знищує ці станції, Росія мовчить, ніяких червоних ліній не перейдено, все нормально. І це, окрім репутаційних ризиків для Росії, означає якраз демонстрація, що всілякі їхні С-300, С-400, С-500, вони абсолютно неефективні. Тобто ви запитували, наскільки це змінить ситуацію. Ну от С-500, він же десь стояв, але він не може нейтралізувати загрозу з боку України ні для станції СПРН, ні для НПЗ, ні для ударів по аеродромах, ні по іншим важливим об'єктам. Тобто це означає, що всі ці системи, вони були заточені на загрози одного характеру, а Україна здійснює удари інструментами, які не є по зубам оцим всім системам. Тобто це, окрім іншого, демонструє і не лише західним нашим партнерам, але й тому ж Китаю, наскільки реальною є потуга Росії, наприклад, в сфері ПРО і ППО, наскільки Росія здатна протистояти таким специфічним ударам, адже Україна це не є надпотужною в військовому плані державою. Ми робимо все можливе, ми наносимо удари, виходимо за рахунок асиметричності і креативності, але якщо порівнювати нас з Китаєм, наприклад, який може здійснювати масовані удари тими ж самими безпілотниками чи ракетами, то я думаю, що для Росії в таких умовах взагалі нічого робити і нічого взагалі буде запропонувати для того, щоб захистити себе. І висновки, які роблять для себе ті ж самі китайці, вони, я не думаю, що дуже позитивні для росіян.
Я, пане Михайло, на завершення нашої з вами розмови хочу ще трохи перейти от безпосередньо до фронтів. Ви говорили про Донецький напрямок, який зараз справді дуже і дуже гарячий для наших військових і дуже і дуже важливий для нашої країни, як і всі інші. Але також упродовж останнього часу Українські військові, офіційні особи, українська спільнота, західні оглядачі висловлюють певні побоювання стосовно Сумщини, стосовно потенційних дій агресора от саме на північному напрямку. І росіяни справді продовжують створювати там різні провокації на Сумщині. Наприклад, нещодавно Кадиров повідомив про начебто захоплення Рижівки. Наші офіційні особи та військові спростували це. Нині от маємо новину про те, що російські сили обстріляли соціальний автобус у Сумській області. Ну, загалом майже кожного дня обстріли і прифронтові громади виглядають дуже і дуже жахливо через оці постійні обстріли від ворогів. На вашу думку, навіщо росіяни це роблять? Це провокації станом на зараз для того, аби розтягнути лінію фронту для українських сил оборони? Чи це все ж таки от та потенційна, вже помітна підготовка до нового наступу?
Ну, насправді є інформація конкретна про те, скільки військ, які угруповання знаходяться напроти Сумської області, наприклад, чи Харківської області, тим більше, що з моменту надання нам дозволу ударів по російській території, росіянам тепер дуже важко сформувати непомітно ще й цілими, забезпечити цілісність цих угруповань для того, щоб потім здійснити якісь великі операції на Харківському чи Сумському напрямку. Якраз от операція на Вовчанськ, вона була останньою з тих операцій, які росіяни готували в тих умовах, коли вони були в якомусь задзеркалі. Тобто, якщо вони переходять український кордон, вони стають агресорами. Якщо вони в себе на території формують, відверто формують ударне угруповання, не можна було їх бити, тому що наші західні партнери чомусь вважали це неприйнятним. Зараз ситуація змінилася, і вони не можуть так робити вже. Тобто вони зараз все ж таки дійсно намагаються виконати це основне завдання – розтягування наших резервів, створення все ширшого фронту і ширшої такої залученості наших збройних сил на різних фронтах, там, на 1000 кілометрів. Якщо задіяти ще й Білорусь, то це буде вже там 2000 кілометрів. І це величезний виклик для будь-яких збройних сил ефективно бути готовими до будь-яких сценаріїв розвитку ситуації на 2000 кілометрів. Це потрібні величезні ресурси, величезні зусилля з точки зору управління та координації. І росіяни цим зараз займаються. Зараз вони намагаються зберігати тиск якраз в районі Вовчанська і намагаються створити ілюзію, знову ж таки, підготовки до великого наступу в Сумській області. Це потребує, звісно, від українських сил, від українського командування реакції, потребує концентрації певних сил, а відповідно відтягування певних резервів, певних сил з інших напрямків. І на фоні того, що росіяни продовжують тиснути на Донбасі, Оскільки все ж таки вони вважають, що це їхній основний напрямок дії, вони все ж таки не відмовляються від мінімальної політичної цілі окупації, повної окупації Донбасу, Донецької, Луганської областей. Це в них такий мінімум, без якого вони взагалі не можуть заспокоїтися на тому рівні, щоб доповісти Путіну, що хоч є якісь успіхи. Це вони намагаються зробити з 2014 року, вже 10 років їм вже принципово, це принципове питання окупувати весь Донбас. І тому вони хочуть зараз застосувати таку тактику розтягування резервів. Це вони роблять фактично з квітня. Спочатку були такі демонстративні обстріли, це була така просто тероризування українського населення в Харківській, Сумській областях. Потім був наступ на Вовчанськ та інші харківські райони. Тепер намагання продемонструвати так само підготовку великого наступу в Сумській області. Українське командування всі ці наміри розуміє. Ще раз повторюся, принципово змінило ситуацію якраз дозвіл наших західних партнерів на знищення росіян на їхній території. Це дозволяє нам на глибину там до 100 кілометрів, у всякому разі, досить ефективно знищувати їхні командні пункти, скупчення особового складу, логістику, засоби ППО, будь-які ракетні системи, артилерійські і так далі. Це позбавляє росіян можливості ефективно концентрувати сили і готувати якраз наступальне угруповання для того, щоб дійсно планувати якісь ефективні операції в тій же Сумській області.
Ну, у цьому випадку залишається лише довіряти українським силам оборони і підтримувати їх як можемо і чим тільки можемо. А вам, пане Михайло, я дякую, що знайшли час для нашого етеру. Дякую, що поділилися з нами важливими деталями. Михайло Самусь, заступник директора Центру дослідження армії, був з нами на прямому зв'язку про ситуацію на українських фронтах і певні виклики, які з'являються у ворога, говорили разом із вами.
Дякую.